Вітаю! Хочу заварити з вами сьогодні перший, я мокра, <laughs> перший чай, який можна взагалі пити вдома, якщо ви там не чайныйпьяница, як я любитель. Я чому вам розповідаю це? Тому що я дуже довго, а може і не дуже довго, як для життя людини, займалася чаєм, чайний магазин був. Зараз я його не продаю, на жаль, але я замовляю його. Перевірила купу магазинів, я не рекламую. Ви можете замовити у любого поставщика чай і перевірити самі на собі. Я люблю для відкриття свідомості. Якщо ви любите бути в медитативному стані, у мене є вище трошечки в Ютубі відео, як, господі, як чайну церемонію робити з усіма цими причиндалами. А тепер я розкажу вам, як можна заварити чай любій людині, яка просто хоче якийсь тігуанінь, той же самий улун. Оце у мене сьогодні улун дундін. От я сьогодні хочу з вами заварити цей чайок і показати перший раз, як можна заварювати. От у мене є така штучка, ну, сітічка. Може це бути люба чашка, велика чашка. Отаке сіто стекляне. І отака піалка. Я люблю в піалки просто виливати. Звідси ж ви пити не будете, або з великої чашки. Можна це, або замінити на оце. Зараз я вам покажу. Допустим, у мене така чашка. Можна сюди поставити, а можна таке сіто сюди поставити. Любий вихід. Значить, ми розрізаємо наш чай. Зараз ми сьогодні покажемо вам перше. В чашку, звичайно. Він, ой, пахне смачний. У мене така є лопатка. Це може бути, давайте я з вами зроблю на звичайних предметах, які у кожного є. Взагалі я покупаю таку лопатку, щоб руками туди не пхатися, да, а насипати. Ми насипаємо, я от, бачите, отак, з горкою трошечки раз. Цього мені якби малувато. Я насипаю трошечки, як, хорошо, якби ціла з горкою, от цілу з горкою ложечку. Мені прям, я люблю просто такі. Так, насипала. Тут у мене така, вона, бачите, вся аж в заварці. От, отак, десь отак. Ну, тобто, отака ложка з горкою насипали. Заливаємо її. Я вам покажу на прозрачній, як воно буде запарюватися. Да? Заливаємо її водичкою, десь я показую, ну, до середини. Це чашка примерно отак. І воно настоюється там. Потім звідси я можу перелити в звичайну чашку або одразу в чашку. Я вам показую просто на прозорі. Да? Сітічко ми потім, після того, як воно розкриється, цей чайок, в принципі, краще всього промивати. І першу цю воду одразу ж зливати в умивальник. Да? Просто ми її беремо, зливаємо і наливаємо заново. Получається, що ми його давайте злиємо. Я вам покажу, як правильно. Прям вообще правильно. От злили. Наливаємо ще раз. Лісточки вже розкрилися, вони такі вже набухають, знаєте. Так, наливаємо ще раз. І тепер промили перший раз, там пару секунд потримали. Тому що я вам скажу чесно, чай На чайних заводах, де я була, він не миється. Ніхто, ну, в принципі, листя, яке було на вулиці, обмивалося дощем, його пальцями трогали. По логіки його беруть, просто зривають, сушать, його мити не можна, із-за того, що воно запріє. Сушать, висушують і нам доставляють. Це нормально. Тому перша позиція у мене миється. У мене є така лопатка, бачите, такі штучки, мішалка дерев'яна. Я його трошки перемішую, щоб він настоявся. Ви можете перемішати там чим завгодно, дитячу ложку, все. Просто щоб воно настоялося. Я взагалі сказано, що треба заварювати, це десь чайничок такий на пару порцій людей, якщо це більше людей. От у мене дві піалки, можна, в принципі, сюди і сюди налити, для когось і для себе. Я покупаю такі піалки, можете їх де завгодно, можете маленьку чашечку собі взяти. У мене підставка під це сіто і ще одна піалка, просто в любу піалку. Отут воно настоюється, хай воно зараз постоїть трошечки. Ще перемішали. Ви повинні розуміти, що наступна і наступна заварка буде трошечки сильніша. Пакетик був новий з чаєм, да? Оце перша заварка, яку можна робити, яку я, в принципі, так п'ю чай. Ще у мене є, я вам покажу, колба. Можна точно так же її розкручуєте. Отут сіто. От вона відкручується, бачите, двойне скло. Сюди засипаєте таку ж порцію чаю. Потім, коли ви отак потрусили, потримали туди, сюди, туди, сюди, потім поставили, отак воно заварюється, потім перевернули, воно вже сюди перелилось, і тут, виходить, воно мокреньке, але воно відкручене. Звідси ви можете пити, перелити в чашку, а тут воно стоїть в такому вигляді з заваркою ще весь день. Ви можете заливати його до 5, а може 3 рази, дивлячись, який чай. Це от два таких варіанти, яких краще всього заварити, якщо ви вдома. У мене ще є сіта, там інші трошечки, тобто, от, дивіться, він вже такий чайочок, оце вже можна пити. От я зараз його витягую, дивіться, ну, такий прозорий. Улун, в принципі, такого кольору є. Допустим, я п'ю одну. Сюди я поставила сітечко, бачите, і воно мокре, але його заварювати можна ще раз. Сюди я собі наливаю чай. Тут залишається, виходить, ну, красивіше пити в такі чашечки. Це п'ється без цукру, без булочок, без сахару, між їдою. Якщо ви зранку, якщо ви хочете, щоб так кайфанути від нього, тоді краще запарити в таку піалочку, це поставити перед собою і заливати ще, потім ще. Можна взагалі ці всі причиндали з собою на стіл, стояти, медитувати. Взагалі буде прекрасно. Вот, значить, першу воду ми злили, сіто ми убрали от таким от чином. Я сюди ставлю, да? Ця піалочка вам, ця піалочка може бути другу. Будь ласка, пийте, кайфуйте, наслаждайтесь, можете під медитацію, це саме супер. Іменно я люблю улуни, там, і Пуери, вони дуже агресивні. Це треба пити, якщо у вас просто хочеться вам драйву якогось. Але така ж порція повинна бути пуеру. Якщо ви засипаєте з сахаром, засипаєте чуть-чуть зовсім, не настоюєте його нормально. Він може бути терпкий, дуже цей чай. Зараз ми попробуємо. Це новий я відкрила. Він ще перший проливка, вона слабенька. Я її випиваю, потім другу, потім третю, і вона вже більше і більше розкривається з другим, з третім разом. Тобто настоювати його півчаса не можна, тому що і заварка вся вимочиться, воно буде неправильно заварене. Я думаю, що так у вас буде прекрасно. Сідаєте в медитацію, в спокій, музику якусь включаєте, попиваєте так собі чайочок, можете термос рядом з собою поставити з великою чашкою, там буде сітічко, да? А сюди переливати по чуть-чуть. Тоді ви можете велику чашку, сітічко і отак от заварочки. Залили, сітічко витягли, поставили сюди, воно злилося, там чайок п'єте, сюди опять залили. І з термосом рядом можна на природі стояти і запросто собі заварювати хоч 10-20 разів. Все, пийте, будь ласка, чайок. Ой, він прекрасний. Після цього чаю така, знаєте, свідомість така, це такий от, отакий. <laughs> Я думаю, вам сподобається. Будь ласка, користуйтесь, пийте. Можу ще якісь девайси вам показати.